І запрошую до цього мікрофона чудову організаторку, багаторічну, одну із ще організаційної сім'ї. Це Наталія Ярошенко, вона засновниця проєкту також enwar_mental, і виступить вона трішки для вас із темою «Війна та екоактивізм у пошуках справедливості». Прошу, Наталія.
Сьогодні ми поговоримо трошки про те, наскільки тема довкілля нам все одно лишається важливою, яким чином ми, як тил, власне, можемо підтримувати наші Збройні Сили України, Національну гвардію України, Інтернаціональний легіон, територіальну оборону та дуже багатьох активістів та активісток, які долучаються до добровольчих громад, які продовжують ставати на захист нашої держави. Куди ж ви дивитесь, народи, сьогодні ми, а завтра ви? Саме з такими словами я звернулася кілька місяців тому до депутатів німецького Бундестагу. Коли ми говорили з ними про те, чому дуже важливо говорити про Україну саме зараз, саме тема довкілля, як би, можливо, цинічно нам сьогодні тут, на просвітницькій галявині у Моринцях Звенигородського району в Україні не звучала, але так і є, що тема довкілля – це те, що об'єднує і, власне, може об'єднувати міжнародні організації та міжнародні партнерства і допомагати їх розбудовувати, аби наша держава змогла отримувати ще більшу і ще потужнішу підтримку для відвоювання не лише своїх територій, а своєї державності. Коли ми говоримо з іноземцями про війну в Україні, існує дуже багато тез, і ці тези дуже часто не співпадають із тим, яким чином ми бачимо цю війну. І ми маємо змиритися з тим, що це нормально. Протягом останніх 10 років російська пропаганда в західних медіа, в західноєвропейських медіа, медіа в Латинській Америці, вона працювала дуже-дуже потужно. І це, відповідно, відбилося на постійній підтримці країн-членів Європейського Союзу. Це відбивається на підтримці серед країн, зокрема Латинської Америки. Країни, які раніше входили до пострадянського простору, а наразі належать до країн Східного партнерства, також страждають від російської агресії, але у формі пропаганди. Тепер страждаємо від пропаганди і ми всі, тому що нам також дуже потрібна підтримка. І знову ми повертаємося до тематики довкілля у цій сфері. Як би знову ж таки цинічно не звучало, а сьогодні, напевно, протягом цієї маленької гутірки прозвучить дуже багато, здавалося б, очевидних речей. Дуже багатьом людям буде все одно, що якийсь українець чи українка Іноземець чи іноземка загине за волю своєї держави, тому що дуже багато країн не розуміють, що таке держава, що таке нація, що таке національність, і не розуміють поняття незалежності. Якщо ми запитаємо, наприклад, у Німеччини, чи розуміють вони важливість святкування Дня Незалежності в Україні, ми можемо це зробити, але відповідь нам точно не сподобається. Вони не зрозуміють, бо незалежність потрібно відвоювати. Для того, аби відвоювати незалежність, нам перш за все потрібно думати про те, які аргументи, які наративи ми можемо використовувати саме у спілкуванні з іноземними колегами. Наразі на території нашого фестивалю знаходяться понад 50 бійчинь та бійців Інтернаціонального легіону, які розуміють українську, але нею не говорять. Понад 15 журналістів, можливо, вже більше 20, які також є представниками, представницями західноєвропейських медіа. Коли ми скажемо, що Україна – це наддержава, бо ми боремося за цінності, дуже багато країн, дуже багато національностей і народностей просто це не зрозуміють. Тому тема, яка нам залишається, це тема довкілля. Коли ми говоримо про глобальні зміни клімату, а я дозволю собі нагадати, що до 2030 року Європейський Союз і всі країни, які входять, власне, до Паризького договору щодо урегулювання змін клімату, погодилися зменшити кількість викидів, аби запобігти кліматичній катастрофі і зберегти стабільність поточної кліматичної кризи. Залишається дуже логічне питання. Чому російська агресія проти України має бути озвучена для, наприклад, країн-членів Європейського Союзу? А все дуже просто, тому що один день повномасштабного російського вторгнення завдає збитків, ми зараз не про матеріальну шкоду, а саме про шкоду на довкілля, на таку кількість, на яку жодна із країн Європейського Союзу не може вплинути протягом наступних 2 місяців. Уявіть, кожен день від початку повномасштабного вторгнення відтісняє країни, які входять до Європейського Союзу, від досягнення тих цілей, про які вони погодилися. І це те, на що ми можемо тиснути. Це так, яким чином ми можемо зробити питання виживання українського народу в часи російської агресії тематикою більш загальною і більш глобальною. Це, здавалося б, цинічно, але дуже багатьом людям, що десь там, На східній частині Європи буде хтось гинути, буде дуже все одно. І так насправді є. Ми маємо розуміти ще одну тему. Пропаганда працює, і вона не припиняла свою роботу протягом останніх мінімум 10 років. І це дуже важлива тема, і це те, про що ми маємо пам'ятати. Нам ніхто нічого не винен, але підбираючи правильні наративи і правильні тези, ми зможемо так чи інакше впливати на те, що відбувається у Європейському Союзі, де панують цінності демократії. Саме тому минулого року ми створили з командою проєкт, який назвали «enwar_mental». Я не дуже люблю англіцизми, проте, знову ж таки, ми розуміємо наш таргет, ми розуміємо нашу аудиторію. Наша аудиторія – це студенти та студентки західноєвропейських вузів. Це студенти та студентки, незважаючи на національність, на народність, на приналежність за громадянством, які цікавляться екотематикою, яким не байдуже те, що відбувається зі змінами клімату, і яким не все одно, у якій країні, з якими кліматичними умовами будуть жити їхні нащадки. І це те, на що ми можемо тиснути. Коли ми створили цей проєкт, ми подумали, що зробити звичайну інфокампанію і почати перекладати новини, які публікує Міністерство екології України, буде недостатньо. Тому ми зробили комікс. У цьому коміксі ми можемо зустрітися із двома героями. Це підлітки Мирослава та Юрко, які намагаються втекти від війни. Вони проживають за нашою маленькою історією на Київщині і мандрують 6 різними регіонами України, які найбільше, і це ключове питання, найбільше постраждали від російської агресії. Таким чином, відправляючись із Києва, вони мандрують до Чернігівщини, де бачать понівечений рудий ліс. Ми зобразили в коміксі те, яким чином діти, незважаючи на свій вік, вони до 18 років за конвенцією ООН все одно залишаються дітьми, бачать цю війну, розуміють цю війну. Або, навпаки, ставлять питання, чому ця війна і якої шкоди ця війна може нам завдати. Я не буду розповідати повністю історію, бо весь комікс складається з 6 невеликих історій, і я чесно би хотіла, аби на цьому наші екоциди, власне, злочини проти довкілля, і, зокрема, довкілля України, припинилися. І ми дуже би не хотіли робити другу частину і шукати на те, як певне фінансування і певне натхнення, аби зобразити ті нові злочини, які сусідня недодержава робить і чинить із нашим довкіллям. Банально, коли я говорю з представниками і представницями західноєвропейських ЗМІ, все, що я вживаю, це слово «гвалтувати», тому що те, що відбувається наразі з довкіллям України, не можна описати жодним іншим чином, окрім зґвалтування. І ми зараз саме не про людей, ми зараз про довкілля. І це та тематика, яка потенційно може цікавити і приваблювати, знову ж таки, питання цинізму, але так є, нашу підтримку і підтримку тих активістів та активісток, які діють на теренах, які не пов'язані із кордонами нашої держави. Якщо ви розгорнете наш комікс, він існує в електронному варіанті, він існує українською, англійською та німецькою. Ми розуміємо аудиторію, розуміємо там, де найкраще працює російська пропаганда, а це, зокрема, Німеччина, одна з таких країн, як би сумно це нам, на жаль, наразі не звучало, йде підтримка, власне, як і воєнна, так і серед населення щодо військової і збройної безпосередньо підтримки України сягає серед країн Європейського Союзу найнижчого рівня. Ми почали це втілювати через комікс. Здавалося б, комікс – це щось про супергероїв. Тут також про супергероїв, але трошки іншого штибу і про трошки складніші речі, але простішим форматом. Коли ви розгорнете комікс, ви зможете побачити, що його дуже просто використати у спілкуванні з дітьми. Діти дуже часто ставлять запитання, на які ми не можемо знайти відповіді. На деякі запитання, пов'язані з довкіллям, цей комікс може дати відповіді, і ми, дякуючи нашим експертам та експерткам, дуже пишаємося. Ми також дуже пишаємося, що до створення цього коміксу долучилося дуже багато громад, і наразі ми працюємо над створенням повноцінного уроку конспекту для середніх шкіл України та Грузії, аби вкотре привернути увагу саме через наше теперішнє і наше власне майбутнє до тематики війни. Якщо війна не розкривається з тих наративів, з якими звикли це чути з мас-медіа, це не означає, що вона не може відкриватися з абсолютно інших сенсів та контекстів. Буде справедливо зазначити, що дуже багатьом із нас може здаватися, що ми втомилися. Можливо, ми втомилися від одного з аспектів війни, але ми можемо легко перейти до нового аспекту і потім шукати новий аспект, і потім розкривати тематику з іншого кута зору. І таким чином не втомлюватися, і не втомлювати. Тематика довкілля, як би, можливо, дивно це би не звучало, це та тематика, на яку ми справді можемо тиснути через громадські організації. Ми можемо розповідати це молодіжним організаціям, які цікавляться темою сталості, які цікавляться тематикою глобальних цілей розвитку, а їх 17, і всі вони у часи повномасштабного російського вторгнення абсолютно відповідають тому, що відбувається в Україні. Тому що жодна із цих цілей, як би інші країни не намагалися щось робити, абсолютно нівелюється будь-яка робота, доки російська агресія на теренах України відбувається. І це те, на що ми маємо апелювати, коли ми говоримо, а ми говоримо, і ми намагаємося говорити на своїх маленьких локальних каналах, і це кожен крок наближає нас до питання взаєморозуміння. Не до перемоги. До перемоги нас наближають воїни і воїнки, які зі зброєю в руках захищають нашу державу. Але для того, аби продовжувати тиснути, зокрема на управління і, зокрема, на ті країни-партнери, які нас підтримують і можуть, і мають ресурси підтримувати надалі, ми можемо використовувати тему екології. Ми не говоримо про те, що потрібно просто зупинитися і потрібно просто припинити стріляти чи обстрілювати. Ні. Тому що з 2014 року, з моменту окупації Криму, на теренах Криму не відбувалося жодних природоохоронних заходів. Попри те, що Крим є, в принципі, скарбницею заповідних територій. Принаймні таким він був, доки на цій території не з'явилась країна-агресор. Ці комікси в нас знаходяться на ярмарку. У нас є невеличкий ярмарок. Його можна забрати собі за донат або взяти, в нас є QR-код, взяти його онлайн абсолютно безкоштовно. Можна підписатися і продовжувати поширювати інформацію, власне, аби знаходити нових прихильниць та прихильників нашої дії. І також можна апелювати, апелювати і ще раз апелювати, аби знаходити значно більшу підтримку серед населення, яке не дуже розуміє, що таке війна. Але ми можемо це наблизити. Я ще раз дуже хочу подякувати за те, що ви приїхали на Ше.Fest, те, що ви знайшли час, знайшли ресурси. І я хочу побажати, аби сьогоднішній день і наступні виконавці, вони вже чекають, ми зараз передаємо їм слово, а також театральна сцена, ярмарка майстрів, територія їжі, велика сцена та багато-багато інших міні-локацій вас сьогодні приємно здивували, але надихнули робити ще більше. У нас насправді ще дуже-дуже багато ресурсу. Якщо ми його будемо економити, ми виживемо. Але якщо ми будемо його нерозумно зберігати, можна вважати, що ми програли вже. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякуємо. Це була Наталія Ярошенко. Дуже мудро, дуже влучно. Про це потрібно говорити, це дійсно важливо.